Короче, здорово. Відео не було, чесно таки, довгенько. Із-за того, що, як вам сказати, я прокачуюся в одній грі під названням, ну, doomspire. Так. Це такий Tower Defense, я вам скажу. Причому дуже прикольний. Ну, я вам хочу розказати вообще, що це таке. Короче, як це обычный Tower Defense, але він такий зроблений в стилі старого Роблокса. Так, ви можете такі знайти, але він чуть-чуть другий. Ну, короче, такий. Прикольний, я вам скажу. Мені він нравится, і поки не було відео, я грав тільки в нього. Ще мені чувак помог, короче, імба. Ну, ви сражаєтесь, і там друге, я вам скажу. Ну, короче, отак. Зараз вам приведу приклад. Так. З чого ж вам привести приклад? Даже не знаю. Треба подумати. Чого ж привести приклад? Хорошо, я вам зараз відео покажу, то що ви не хочете скучати. Короче, отак. Що ж. Погнали! Так, і ось воно на екрані. Ти чо? Ти чо? Та я хорошо, я покажу, покажу, покажу. Тільки отстань від мене, прошу. Не надо, щоб від мене відписувались. У мене і так всього 57 підписників. І я і так, ні, ну, я не знаю, я питаюся, щоб відео це було саме краще. Блін, ти ще й умный, все, мені ГГ. Хорошо.
Кажешь, 100%.
Блін, цей ботанік. Ну все, ему ГГ. Фу, і що це за чел скибиди туалет, блін? Ладно. Короче, ось на екрані приклад. Дивіться, а тут музика шедевр. Реально поверили, я тому гению, конечно, доверюсь. И вы что, правда подумали? Ладно, сейчас я вам покажу юнитов. Короче, пішли. Для начала рекомендую вам купити таких стартерів. Або не стартерів, вони, короче, вам будуть нубікам як допомагати. Блін, зачем? Сейчас, секунду. Так.
Все, короче, нажимаем Towers, там домик буде, нажимаем Towers, і ось у нас челик відкрився. Ми беремо у нього. Рекомендую вам купити бомбера, конечно, він, чесно, начальний, нормальний, або Свордмастера. Свордмастер хороший для новачків. Інтермедіантов, короче. Тут я рекомендую арсенали, містер Тікс, який ферма, і ракетчика. Потім Advanced. Спавен рекомендую, він дуже імбовий. Потім бумбокса і Хеві Ганнера. Конечно, ви могли ще гіперлазера. Короче, це весь приклад. Ось вам.